Продавав салюти та петарди в обхід заборони. Чернігівські поліцейські притягнули до відповідальності продавця піротехніки. Днями під час профілактичного рейду правоохоронці виявили та вилучили в одній з торгових точок міста піротехнічні засоби різних видів, повідомляє поліція у Чернігівській області.
Поліцейські склали на продавця піротехніки адміністративні матеріали за статтею сто дев'яносто п'ятою з приміткою шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція цієї статті передбачає накладення штрафу від шістдесяти до ста неоподатковуваних мінімум доходів громадян е, з конфіскацією піротехнічних засобів. Поліція нагадує, що на Чернігівщині діє заборона на продаж та використання піротехнічних засобів, салютів, феєрверків, петард тощо. Превентивні заходи з контролю за реалізацією такої продукції тривають.
Правоохоронці закликають чернігівців бути відповідальними та не порушувати законодавство. Громадяни можуть повідомити до поліції про відомі їм факти ігнорування продажу чи використання піротехнічних засобів за номером сто два.